Доброго, ми з України. Стартував четвертий сезон Дракони. Нам нового героя викатали Крразк. Холоднокровний головоріз. Хоча, ну, головоріз, головоріз, це якийсь ящер такий цікавий. Ну, не знаю, не дуже мені подобається. Даже чому його знизу вверх так, якби не на рівні намалювали, як наче ти ліліпут дивишся на нього. Ну, то таке. Значить, клас в нього. Слідопит, сумрачний ловчий. Клас непоганий, з урахуванням, що він масовик. Це він може пробити оборону. Всякі бафи, контратаки і так далі. Сім'я драконоборця. В залежності скільки героїв, там утворюються камінці, які можуть по 50 шкоди наносити. Додаткова фішка в нього збільшення шкоди від спеціальних навиків. Тобто перша ульта, в перший раз, коли цей герой використовує свій спеціальний навик, шкода буде збільшена на 30%. Тобто, якщо він масовик і б'є 190, то це, грубо кажучи, він вдаре 250. Ну, якби це невелика різниця, якихось там хай 50 шкоди, на 50 шкоди більше, але з урахуванням того, що він швидкий, то навіть 190 його, то буде суттєво. Це, грубо кажучи, по 200 хп він буде знімати. Ладно, це я побіг трішки вперед. По статах 784, 763, 1402. Гарні стати. Тобто атака в нього підвищена, непогана, якби вища середньої, броня трішки вища середньої, ХП трішки також вище середнього. І до того ж, крім того, що він масовик швидкий, він ще й міньйонщик. В принципі, рекомендація, мабуть, качати. Ну, якщо у вас немає кого ставити в оборону команди, можливо, броню і здоров'я. Ну, міньйонщиків, як правило, треба качати в здоров'я, тому що чим більше здоров'я, ХП, тим сильніші в них живучіші міньйони. Тобто, якщо ви в оборону його ставите, то броня, здоров'я, якщо в атаку будете брати, і в атаці він зайде, то це Атака і здоров'я. Значить, по ультимейту. Швидкість мани, як говорив, висока, він швидкий. Це досить класно. Базово заряджається з 8 камінців. О, можна розкручувати при бажанні до 7, особливо толку я з цього не бачу. Ну таке, є люди, ведуться на... Всі стараються пошвидше розкрутити, зробити швидшими героями. Ну, з урахуванням те, що в принципі, якби синіх героїв, якщо ви будете використовувати його десь у моно, чи там, де декілька героїв синіх, і синіх героїв досить багато, які пришвидшують набір мани, тобто якась та сама Седна, Тескатліпока, навіть Нюкта чи Ньор там, після ульти вони пришвидшують набір мани, дають набір мани, в Ньорда дають там міньйони набір мани. То, в принципі, можливо, є сенс його і розкачувати на набір мани. Так, наносить шкоди 190 всім ворогам. Якби це небагато для масовика навіть. Є масовики і по 300 наносять шкоди. От, але він швидкий. І це для швидкого героя це досить круто. Далі, всі вороги отримують мінус 38 захисту на 3 ходи. Це також досить круто. Масовик, який ріже, в принципі, не як Сіф, але, вибачте, Сіф стандартна, вона взагалі повільна, а костюмована, ти попробуй її піймай, і вона там ріже, здається, 44. В принципі, не така велика різниця. І вона все рівно середня. І вона, виходить, б'є і ріже. А цей, до того ще й міньйонщик. Він призиває вождя ящерів з 30 хп і 18 атаки від максимального здоров'я героя. З кожною атакою цей міньйон, вождь ящерів, може дія негативного ефекту стану на цілі продовжується на один хід. Тобто, якщо він б'є, ріже, наприклад, броню, і знов стукає цей самий міньйон там, через хід, через два в героя суперника, в якого зрізана броня, чи перед цим ще якийсь дебаф наклали, то виходить, він на хід може продовжити. І це теж досить круто. Ну, якби це навряд що вирішить щось, але, ну, роль зіграти може. І Кожен раз з'являється ще самоцвіт вбивці драконів. Тобто камінь, який також буде ще по 50 коцати по ваших героях. Воно то здається, ну, цих 50 ХП, ну, не так багато, <laughs> але як цих камінців навіть 5 штук, і вони коцають кожен раз, то воно сказується. В принципі, воно сказується. Далі, для всіх союзників, крім героя, тобто для всіх героїв команди, він ще призиває по ящеру. Тільки вони слабші трішки, тобто 10 в нього атаки і 13 ХП. А в нього базово виходить 30 і 18. Ось. Кожна атака ящерів отруює ціль, наносячи по 76 одиниць шкоди на протязі двох ходів. Капець. Це ще теж дот урон. О. І ваші самоцвіти драконоборці нанесуть урон один раз. Ну, коротше, якби дот тут досить прикольний. Як він масовик, виходить, що його міньйон, що міньйони команди, з урахуванням того, що в принципі вони будуть бити і плюс ще накидати, кожна атака, ну, отравляється, ну, тобто буде ще труїти, виходить. То це, ну так, як вам сказати, він три рази ультане і навіть при тому, що він 190 <clears throat> наносить шкоди, то оцими дотами можна розібрати команду суперника. В принципі, герой досить класний, як на мене. Ну, використання його обмежене, це в ПВП, що в атакуючу команду, що навіть в захист його можна ставити. Можна за рахунок того, що він швидкий, можна його ставити і на плечі, і в принципі, можливо, колись поміняються якісь центра, і буде синій центр, він навіть в центрі, я думаю, щоб непогано б стояв. Якщо прокачати його по емблемах в броню, в здоров'я, то стати в нього досить непогані. Він швидкий, він буде різати броню. Після нього ще якихось там, чи не після нього, разом з ним в команді поставити якихось там масовиків, полумасовиків, тобто воно може зіграти роль. Оціночка герою 10. Використання, ну, я б його, звичайно, використовував би Мабуть, таки в атакуючому тапку, разом з якимись ще міньйонщиками. Він би і з нюктою зайшов, і з ньордом би зайшов. Ці б міньйони їли, <laughs> плюс камінці б його їли. Ну, воно б, звичайно, і при тому, що він швидкий, і там нюкта швидка, по-перше, розкручувався б набір мани. Ну, в принципі, думаю, що досить для ПВП гарний герой. Тому, хто піймає, вітаю, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую за увагу.